Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли деякі говорили Ісусові про храм, що він прикрашений дорогоцінним камінням та обітними дарами, Він сказав: «Надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не лишиться камінь на камені, що не був би перевернений». Тоді вони його спитали: «Учителю, коли це буде? І який буде знак, що це має настати?» Тоді сказав їм: «Повстане народ на народ і царство на царство. Будуть великі землетруси по різних місцях, будуть пошесті і голод, жахливі явища, із неба великі знаки будуть. Коли ж побачите Єрусалим оточений військами, знайте, що його спустошення наблизилось. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а ті, що будуть усередині міста, нехай вийдуть з нього. Ті, що будуть на полях, нехай до нього не входять. Це бо дні кари, коли все, що написане, збудеться. Горе вагітним і тим, що в ті дні годують грудьми, бо на землі буде нужда велика і гнів проти народу цього. Вони поляжуть від вістря меча і підуть у неволю поміж усі народи. Єрусалим топтатимуть погани, поки не скінчиться час поган».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Я думаю, що кожного разу, коли ми є молодими і роздумуємо над різними перипетіями, які пережили наші батьки, молодим людям здається, що от їхнє життя буде більш спокійне і більш внормоване. Але дивна річ, практично кожне покоління на землі переживає свої випробовування. Якщо говорити про нас, українців, мої батьки, наприклад, пережили величезні соціально-економічні зміни, коли розпалася одна держава, почала створюватись інша. І, звичайно, що це вплинуло на їхнє ціле покоління. Період нестабільності, незнання, що буде далі. Моє покоління, наше покоління, те покоління, яке зараз фактично зі зброєю в руках зустрічає ворога в Україні.
і мусить боронити рідну державу. Кожне покоління має своє випробовування. <clears throat> Кожне покоління переходить через свій страх. Кожне покоління звертає очі до неба і питає: Господи, а що далі? Кожне покоління вчиться бути сильним у свій спосіб і по-своєму. І одночасно кожне покоління отримує свої рани. Рани, які відгукуються потім в пізніших поколіннях. Сьогодні Господь говорить нам пророцтво. Фактично, в Євангелиста Луки ми бачимо, коли Ісус промовляє про останні часи, але в цих словах перемішані також і певні конкретні пророцтва про конкретні міста, зокрема про Єрусалим. Дехто з тих, хто є поряд з Ісусом, перебуваючи з Ним у храмі, показує і каже, яка велична будова. Нам, людям, властиво бажання створити собі ім'я. Яка велична будова. Ці слова часто різні народи, які щось досягли у можливості побудови держави, суспільства, економічної системи. Народи держави люблять створювати щось таке, що показує їхню велич. Для євреїв храм в Єрусалимі був саме таким місцем. Ба більше, храм в Єрусалимі – це місце, в якому живе їхній Бог, який дбає за них. Подивись, які величні стіни. Подивись, які прикраси на стінах. І раптом чують слова: «Надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не лишиться камінь на камінь». І справді це здійснилося. Тому що весь Єрусалимський храм, включно навіть із зовнішніми стінами, був перевернутий і зруйнований. Навіть ця стіна плачу, яку ми сьогодні бачимо, до якої приходять на поклоніння тисячі євреїв, навіть ця стіна була перевернута і вже була фактично поставлена в часи хрестоносців. Повстане народ на народ <clears throat> і царство на царство. І відтак Ісус промовляє про долю Єрусалиму, Божого міста. Міста, яке не прийняло Його. Міста, яке відкинуло Його. Міста, яке не повірило своєму Спасителю.
Ісус говорить про цілковите зруйнування. І це справді сталося за імператора Веспасіана. І до сьогодні у Римі на форум Романум, то є центр стародавнього Риму, можна бачити арку Тита, в якій зображено знищення Єрусалиму і знищення храму. Єрусалим топтатимуть погани, поки не скінчиться час поган. Цей час, звичайно, скінчився через кілька століть. І Єрусалим, поступово, проходячи також свої зміни, став тим містом, яке поєднує сьогодні три великі релігії – юдаїзм, іслам і християнство. Але ми далі стоїмо на нестійкій основі, тому що війни, тому що страхи, хвороби і немочі постійно з покоління в покоління приходять. Але маємо розуміти, що кожне покоління має пережити своє. Але що найважливіше, потрібно, щоб кожне покоління гідно вийшло з цієї боротьби, гідно в довірі до Бога, гідно у молитві до Нього, гідно з вірою. Амінь. Слава Ісусу Христу!